Вітаю вас! Сьогодні я без клею та голок зроблю домову відьму ляльку, оберіг, що приносить в дім затишок і добро. Ідею я знайшла на просторах інтернету і хочу подякувати мастерині за натхнення. Я використовую звичайні палички для суші, можна взяти просто гілочки з дерева, це, мабуть, буде навіть креативніше і краще. Робимо олівку мотанки, як зазвичай, з паличкою. І ось тут по центру її як змотуємо ниточкою, формируючи головку. Ось так. Тепер підбираємо ось тут тканинку і скручуємо, скручуємо, у нас будуть ручки. Ось так. Ще трохи наповнювачем. Покладемо під шию. Це буде грудки. І ось тут зв'яжемо ниточкою. Тепер візьмемо нашу тканину цю і складемо так на трикутник і прив'яжемо з двох боків спідницю. Додамо фартушок. Тепер стрічка з такої ж самої тканини. Ось подивіться, отак запресована і тут, і тут отак просто запресована, щоб вийшов отакий кут. І десь отут ми її зв'яжемо ниточкою білою. То буде наш ніс. І тепер ось так поміряємо десь до середини, і оцю тканину тут прив'яжемо під шию. Ось так. Тепер я беру цей будівельний льон. Якщо ви працюєте з дітьми, то краще його помити. І приблизно на ось таку довжину намотаю якусь кількість ниток на волосся. Ось так. Ось тут зв'яжемо їх посередині.
Ось. І прив'яжемо таким чином, щоб якась кількість ниток були спереду, ми їх не будемо прив'язувати, а решта, закриваючи головку, прив'яжемо їх за шию. Ось таким чином. Ось так це виходить. Зараз складемо хустиночку таким чином, щоб ем, усі три кінці трикутника опинилися зверху. Зв'язуємо їх ось так. Разом усі три кути. Ось так. Щоб зробити мітлу, треба просто ось так повисмикувати ниточки і так замотати їх на, на паличку, зв'язати ниткою. Ось. І потім цю мітлу просто ниткою прив'язати до ручок. Ну ось і все, лялька готова. Бережіть себе, збережемо українські традиції, і ми обов'язково переможемо у цій страшній війні. Слава Збройним силам України!